У підземці Кривого Рогу відкрили виставку «Очі війни». Відкриває експозицію триптих Олександра Юрченка. За словами художника, писати такі картини його надихнула зустріч з вимушеними переселенцями з Херсонщини. На три картини художник витратив кілька тижнів.
Я вважаю, що кожен художник має мати свою якусь громадську позицію і її висловлювати. От. Ну, я розумію людей, які зараз кажуть, що не на часі, от в мене немає творчої наснаги такої, що це малювати війну, не хочу. Ну, це їхній вибір, ну, хай буде так. Але якщо в людини є що сказати, значить вона повинна це сказати.
У експозиції близько 20 картин місцевих художників та понад 30 світлин. Пасажири швидкісного кажуть, акція подобається.
І наші криворіжці молодці, що підтримують хлопців, і ми, як можемо, теж стараємося і підтримати і матеріально, і в плані вещей, ну, такого плану. Я вважаю, очень красиво, і щоб допомагали люди, покупали, щоб денежку хлопцям нашим.
Враження досить емоційне, тому що бачити ці очі війни, які бачили смуток, жаль, страх. Автор дуже гарно передав ці емоції.
За словами організаторів, мистецька акція триватиме до 21 вересня. Кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.